Вітаю вас! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію 9 класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати завдання на тему рівняння кола. І так повторимо рівняння кола радіуса R із центром в точці А з координатами АБ має ось такий вигляд. Якщо центром кола є початок координат, то рівняння має ось такий вид. І так, завдання. Доведіть, що відрізок АБ є діаметром даного кола, якщо точки А і Б мають певні координати. Завдання ми розв'язуємо сьогодні достатнього і високого рівня, то звертаюся до тих, хто працює на достатньому і високому рівні, теж ставити відео на паузу, я не буду кожного разу це повторювати, ставте відео на паузу і відпрацьовуйте навички, з'ясовуйте, де у вас можуть виникати проблеми. Я не буду оформлювати задачу сьогодні так, як треба, дано, знайти там або довести, ну, тож, оформлюйте. І так, центр кола має координати 5, мінус 4. Радіус дорівнює корінь квадратний із 17. Якщо АБ є діаметром кола, то його середина, нехай це буде точка О, буде центром кола. Знайдемо координати середини відрізка АБ. 1 додати Б навпіл, мінус 5 додати мінус 3 теж навпіл. 10 поділили на 2, мінус 8 поділили на 2. Знайшли координати центра. І, як бачимо, вони співпадають з центром кола. Тепер давайте знайдемо довжину відрізка АБ і з'ясуємо, що це подвоєний радіус. По формулі підставляємо 9 мінус 1 в квадраті, мінус 3 відняти мінус 5 в квадраті. Порахували 8 в квадраті плюс 2 в квадраті. В сумі 68. 68 можна записати як 4 помножити на 17, і 4 з-під знака квадратного кореня виходить 2 коренів 17. Тобто ми бачимо, що відрізок АБ дорівнює подвоєному радіусу, а значить він є діаметром кола.
Наступна задача. Складіть рівняння кола, центром якого є точка P з координатами мінус 6, 7 та яке дотикається до осі ординат. Центр кола дан. Оскільки дотична коло дотикається до осі ординат, оскільки дотична в точці дотику перпендикулярна до радіуса, то точка дотику має координати 0, 7. 0, тому що лежить на осі ординат, 7 дорівнює ординаті, а радіус дорівнює 6, відстань від центра кола до осі ординат. Складаємо рівняння кола. Х мінус мінус 6 в квадраті, y мінус 7 в квадраті. Наступна задача. Скільки існує кіл, які проходять через точку 3, 5, радіуси яких дорівнює 3 корені з 5 і центри яких належать осі ординат? Запишіть рівняння кожного такого кола. Нехай центр кола належить осі ординат та має координати. Якщо точка лежить на осі ординат, то х дорівнює 0, а y координата нехай це буде а. Радіус нам поданий 3 коренів з 5. Тоді рівняння кола буде виглядати так. Х мінус 0 в квадраті, y мінус а в квадраті дорівнює 3 коренів з 5, тобто радіус в квадраті. Точка з координатами 3, 5 належить колу. Коло проходить через точку 3, 5. Значить, ми можемо підставити сюди значення координат. 3 в квадраті плюс 5 мінус а в квадраті дорівнює, тут рахуємо 3 в квадраті 9, корінь квадратний з 5 в квадраті 5, 9 помножити на 5 – 45. Розкриваємо дужки. 9. По формулі скороченого множення квадрат 5 мінус подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. 45 переносимо справа наліво. Зводимо подібні доданки і маємо квадратне рівняння а квадрат мінус 10а мінус 11. 9 плюс 25 мінус 45. Мінус 11. За теоремою Вієта розв'язуємо квадратне рівняння. Це два числа 11 і мінус 1. За теоремою Вієта давайте перевіримо. Добуток цих чисел дорівнює мінус 11. Сума цих чисел дорівнює протилежному другому коефіцієнту, тобто 10. Все сходиться.
Отже, ми маємо два кола, коли а у нас дорівнює 11 і коли а у нас дорівнює мінус 1. Складаємо сюди замість а, підставляємо значення 11 і мінус 1. Перше коло має рівняння х квадрат плюс y мінус 11 в квадраті дорівнює 45. Тут ми порахували. І х квадрат плюс y мінус мінус 1 в квадраті теж дорівнює 45. Задача розв'язана. Наступна задача. Доведіть, що коло, яке має ось таке рівняння, перше дотикається до осі ординат, перетинає вісь абсцис, не має спільних точок з прямою y дорівнює 10. Якщо коло дотикається до осі ординат, то точка лежить на осі ординат і на колі одночасно. Нехай вона має координати 0, y. На осі ординат вона лежить, тобто х дорівнює 0. І можемо підставити сюди координати цієї точки. 0 плюс 6 в квадраті плюс y мінус 3 в квадраті дорівнює 36. Розв'язуємо 6 в квадраті 36, переносимо направо з мінусом, тож виходить, що y мінус 3 в квадраті дорівнює 0, отже y дорівнює 3. Є така точка, і вона існує і має координати 0, 3. Доведено. Якщо коло перетинає вісь абсцис, значить точки, які лежать на колі, належать осі абсцис. Нехай точка належить колу і осі абсцис, значить має х координату і y дорівнює 0. Підставляємо. Х плюс 6 в квадраті плюс 0 мінус 3 в квадраті дорівнює 36. Розкриваємо дужки, ну, вірніше, рахуємо. Х плюс 6 в квадраті дорівнює 36 мінус 9. Х плюс 6 в квадраті дорівнює 27. 27 – це у нас 9 помножити на 3. 9 з-під кореня виходить 3, 3 залишається під коренем. Тоді х плюс 6 у нас дорівнює або 3 коренів з 3, або мінус 3 кореня з 3. А значить, маємо два розв'язки цього рівняння. Перший х дорівнює 3 кореня з 3 мінус 6, а другий мінус 3 кореня з 3 мінус 6. Тут 6 переносимо і тут 6 переносимо. Виходить, що коло перетинає вісь абсцис в двох точках, в такій і в такій. Координати цих точок 3 коренів з 3 мінус 6 і 0, і друга мінус 3 коренів з 3 мінус 6 і, де вона, 0. Ось.
Третє. Y дорівнює 10. Підставляємо замість y 10 в рівняння кола. І що у нас виходить? Х плюс 6 в квадраті, 7 в квадраті – це 49, і переносимо 49 вправо. 36 мінус 49 менше за 0, тобто розв'язків таке рівняння немає. Отже, доведено, що це рівняння не має спільних точок з прямою y дорівнює 10. Наступна задача. Установіть, чи є дане рівняння рівнянням кола. У разі ствердної відповіді вкажіть координати центра та радіус кола. Ми в цих виразах будемо виділяти повний квадрат за формулою квадрат суми, квадрат різниці. І так переписуємо перше рівняння і перегрупуємо доданки так, щоб виділити повний квадрат. Х квадрат плюс 2х. Щоб повний квадрат був, нам треба тут дописати квадрат другого числа. Тут у нас написано квадрат першого плюс подвоєний перший на другий, тобто 2х помножити на 1. Далі плюс квадрат другого, одиничка в квадраті. Об'єднали. І оскільки ми додали одиничку, ми її і відняли. Фактично її немає, але тепер ми маємо можливість використовувати формулу скороченого множення. Таку ж історію зробимо і з y. Y квадрат мінус 10y. Тепер міркуємо. Отут написаний подвоєний перший на другий. 10 – це 2 помножити на 5. Значить, тут написано 2 помножити на y і помножити на 5. Другий у нас 5 і плюс квадрат другого, 5 в квадраті. Не було 25, ми його додали і його ж відняли. І дописали мінус 23, так як тут і було написано. Тепер ми можемо застосувати формулу скороченого множення. Тут буде х плюс 1 в квадраті, тут буде y мінус 5 в квадраті, а це порахували і перенесли направо 49. Вказуємо центр мінус 1, 5, координати центра, і радіус у нас 7, бо 7 в квадраті – це 49. Рекомендую тим, хто навчається на достатньому високому рівні, потренуватися на оцих трьох, що залишились завдання. Ну, а тим, кому важко, спостерігайте за тим, що я напишу.
І так, переписали друге і знову перегруповуємо. Х квадрат мінус 12х, 12 – це у нас 2 помножити на 6, значить сюди пишемо 6 в квадраті, 36. Дописали 36 з плюсом і відняли 36. З y робимо таку історію, y квадрат плюс 4y. Тут у нас 4y, 2 помножити на y і на 2. Значить, сюди пишемо 2 в квадраті з плюсом, а тут віднімаємо теж це число. І дописуємо плюс 40. Тепер по формулі скороченого множення тут буде х мінус 6 в квадраті, тут буде y плюс 2 в квадраті, 36 з мінусом мінус 4 – це мінус 40, і плюс 40 – 0. Тобто дорівнює 0. Ну, коло з радіусом 0 не існує, тобто дана рівність не є колом. Третє. Переписали і будемо групувати. Тут х квадрат плюс 8х, y квадрат плюс 6y також. Значить, 8х – це 2 помножити на 4. 4 в квадраті – 16. Тут квадрат другого дописуємо. Дописали з плюсом, дописали з мінусом. Y квадрат плюс 6y, тут 2 помножити на 3, а значить тут буде 3 в квадраті. Дописали плюс 9, дописали мінус 9. І плюс 34, так же, як тут було. По формулі збираємо, тут буде х плюс 4 в квадраті, а тут буде y плюс 3 в квадраті. Тут у нас буде 9 і переносимо з мінусом, тобто сума квадратів не може дорівнювати від'ємному числу. Не коло. Це взагалі запис не має смислу. Ну і четверте переписуємо. Групуємо х квадрат мінус 4х, це у нас 2 помножити на 2, значить тут 2 в квадраті. Y квадрат мінус 14y, 2 помножити на 7, значить тут 7 в квадраті. 4 додали, 49 додали і відняли, і 4 і 49, і плюс 51 дописали. По формулі збираємо х мінус 2 в квадраті, y мінус 7 в квадраті. Тут у нас буде мінус 2 і переносимо направо 2. Це коло з центром 2, 7 і радіусом корінь квадратний з 2. Ну, я погоджуюсь з вами, це завдання складне, серйозне, тут треба потрудитися і знати формули скороченого множення і дуже гарно з ними дружити.
Наступна задача теж високого рівня. Складіть рівняння кола, радіус якого дорівнює 5, та коло проходить через точки С і Д. Якщо коло проходить через точки С і Д, і ми візьмемо його центр, то від центра до точки С і від центра до точки Д то буде радіус. Тобто радіусом даного кола, якщо центр буде О з координатами x, y, ОС і ОД буде радіус, і воно ж дорівнює 5. Складемо відстань між точками СО і ДО в квадраті. ОС квадрат дорівнює х мінус мінус 1 в квадраті плюс y мінус 5 в квадраті і дорівнює, це ж 5, 5 в квадраті радіус. Також для ОД х мінус 6 в квадраті плюс y мінус 4 в квадраті і теж дорівнює радіус в квадраті. Складемо систему одночасно, вони рівні, ну, рівні 25. Розкриваємо дужки, квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Тепер тут y квадрат мінус 10y плюс 25 дорівнює 25. Тут розкриваємо х квадрат мінус 12х плюс 36, y квадрат мінус 8х плюс 16. Зведемо тут подібні доданки. І тепер віднімемо від першого рівняння друге. Х квадрат скорочується, 2х мінус мінус 12, тобто 14х, y квадрат скорочується, мінус 10y плюс 8y буде мінус 2y, 26 мінус 52 це буде мінус 26, і тут буде 0. Виділимо y, поділимо на 2 і перенесемо. Y буде дорівнювати 7х мінус 13. Підставимо замість y вираз 7х мінус 13 в перше рівняння. Підставляємо х квадрат плюс 2х, далі y квадрат підставили, далі мінус 10y підставили, плюс 26 дорівнює 25.
Розкриваємо дужки. Х квадрат плюс 2х, далі 7х в квадраті – це 49х квадрат, мінус подвоєний 7х на 13, плюс 13 в квадраті. Мінус 10 помножити на 7х, мінус 10 помножити на мінус 13. 26 мінус 25. Звели подібні доданки х квадрат плюс 49х квадрат, 2х мінус 182х і мінус 70х, мінус 250х і числа без х додали 300. Поділимо на 50. Виходить х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. І за теоремою Вієта легко знаходимо корені. 2 жди 3 – 6, 2 плюс 3 – 5. Тобто ми маємо два значення для координат центра кола. Коли х дорівнює 2, порахуємо y. 2 на 7 – 14 мінус 13 – це 1. І коли х дорівнює 3, 7 на 3 – 21, мінус 13 – 8. Отже, у нас є два значення координат центра. Два кола маємо. Перше коло з координатами 2, 1, і ось такий воно має вигляд рівняння. Х мінус 2 в квадраті, y мінус 1 в квадраті дорівнює 25. І друге коло з координатами 3, 8 має рівняння х мінус 3 в квадраті плюс y мінус 8 в квадраті дорівнює 25. Ну, що треба сказати? Безумовно, задачі сьогодні у нас з вами серйозні, і ті, хто наполегливі, відпрацюють їх, потренуються ще на домашніх вправах і сподіваюся, що успіх вам гарантований. Впевнена, що успіх вам гарантований. Трохи наполегливості, трохи труда і все буде добре. Щиро вам бажаю успіху, тренуйтеся і досягайте. До зустрічі!